Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо про справи наші внутрішні, як воно у нас все відбувається і для чого я хочу сьогодні ще раз підняти питання це нашого життя внутрішнього, для того, щоб ми ще краще зрозуміли, що відбувається в політичному бомонді, як вони себе називають, нашої держави. А відбувається, а давайте ми вирішимо, що відбувається. Ви вирішите самі в кінечному ітогі, послухавши те, що я розповів. Дуже вже багато чого чули, друзі, бачили, знаємо, розуміємо, а хтось не хоче це бачити, хтось це очі закриває і вуха затуляє. Але про це потрібно говорити, тому що це наша держава, і тому що нам тут жити, і тому що жити тут не тільки нам, а нашим дітям, нашим онукам. Так от, з простої такої, знаєте, події. У ВАКСі досі працює суддя, яка ухвалила 8 рішень проти Революції Гідності. У нас були ілюстрації, у нас були і звільнення, у нас було все, і розбірки наче, у нас були наче і слідства, і розслідування, і якісь тимчасові комісії, якісь тимчасові групи. У нас були активісти, у нас був активний рух, все це, щоб звільнити, щоб не працювали ось такі судді, такі поліцейські, такі, ну, будь-які чиновники, які тоді просто знищували народ України і йшли на поводу Російської Федерації. А те, що проти Майдану тоді була Російська Федерація і на тій стороні стояла Російська Федерація, ну це доводити не потрібно, це всім зрозуміло. Але ось така проста суддя Інна Білоус, яка під час Революції Гідності забороняла місцеві майдани. Це було конкретно заборонений Тернопільський майдан, наймасштабніший, друзі, майдан після Києва. Проте ні громадські активісти, ні міжнародні експерти, а ВАКС – це взагалі американська структура. Ну, давай так, вона українська, але вона повністю курується Сполученими Штатами Америки і їхніми прихвостями, такими як Шабунін і його всі ці друзі, там дотичний ще Бутусов. Так от, не реагують на ці факти про Ніну Білоус. Вона у ВАКСі, вона судить. Я неодноразово казав, що таке суд ВАКС. Для мене це найкорупційніша, ну, більш корупційніші структури в Україні, ніж Вищий антикорупційний суд, на мій погляд, у нас немає. От ви можете робити висновки, ви можете робити дослідження, ви можете робити аналізи, ви можете робити вираховувати що завгодно. Знайдіть мені більш корупційну структуру, ніж Вищий антикорупційний суд України, який практично, як от ми кажемо, да, коли я кажу, що президент України не має повноважень, і президент України може робити тільки ось ті дії або інші по своїм повноваженням, мені опонують і кажуть, у нас фактично, да, юридично можливо, а фактично президент – це цар, і він може все. У нього і монобільшість, і у нього все. Отак і тут. Хтось мені скаже, так ВАКС, це ж не... До чого тут Сполучені Штати Америки? А до того. Точно так, точно альтернатива. Юридично це Україна. Фактично це Сполучені Штати Америки. От ми дякуємо Сполученим Штатам Америки за одне, але не можна, знаєте, як ото прислів'я є, для друзів, друзям все можна, а для інших закон. Отак і тут. Ми не можемо дякувати за одне і дозволяти все інше. Ось Порошенко приклад. З сином Байдена Хантером, якого він помилував за все і на 10 років вперед помилував. Тут дають, тут допомагають, тут підтримують. А ось тут суддя Інна Білоус. Так от члени громади. Є там такий Роман Маселко, Маселка та Михайло Жернаков не написали про неї ну жодного допису. Чому? Чому про інших писали? Чому і про інших говорили? Ні одного допису. Також ця громадська рада міжнародних експертів закрила очі на всі факти цієї судді і її визнали доброчинною суддєю ВАКС. Геніально, да? Чому це не робили активісти і чому не робили це громадські діячі? Вони боялися вийти на себе. Ось така у нас громадські, такі у нас громадські організації, такі у нас громадські діячі, які також люблять гроші, вони також живуть в Україні, вони також живуть в цьому корупційному світі, вони також їх беруть. Ну не всі, я не узагальнюю ніколи, давайте так, от взагалі я не узагальнюю, ну є ті, які впливають, які мають вплив на ресурси, на рішення, да, на підписи, на більшість на якусь. І вони також, ну, друзі, коли я про це кажу, на мене ображаються. Люди не такі, народ не такий. Ну. А хіба суддя Білоус Інна не людина? А хіба суддя Білоус Інна не народ України? Так от вони побоялися вийти самих на себе. Те, що вони продавали, і ця громадська рада, яка підпорядковувалася Шабуніну і далі Сполученим Штатам Америки, вона продавала посади суддів ВАКС. Там також були, вони також контролювали, да й контролюють. Також є замовні рішення судів ВАКС.
А ви бачите, що суд ВАКС не посадив ні одного, навіть не першорангового, другорангового корупціонера. От можливо, третєрангові там десь є, да, ото суддю. Ну ні, там був зняття, це такі рішення були проти цього суддю Верховного суду, вже в прізвище суддя Верховного суду, що там 10 разів йому знижували заставу, потім піймали десь на кордоні. Ну, він зараз живе, празднує. <clears throat> Я так думаю, гроші за все це отримає, не буде працювати, отримає гроші, подасть в ЄСП, ЄСП назначить йому гроші, Україна заплатить гроші, і кінець кінцем все буде як з тим вчорашнім членом ДСНС, да, робітником ДСНС з Полтави, що я розказав, термін випаде. Ну, нікого ВАКС не садить. Нікого. Журналісти звернули там деякі увагу на вибірковий підхід, але Білоус не звернули, інших не звернули, да? Так що професійна спільнота юридична <clears throat> не б'є на сполох, кому нічого не потрібно. Також на сполох не б'є політична спільнота. Ніяка. Ми в кінці поговоримо про політичну спільноту. Ось один випадок. Я ж сказав, до чого ми йдемо. До оцінки життя, політичного життя нашого так званого бомонду. Ось це. Далі. Ось фото опозиційного депутата, як він себе називає, Олексія Гончаренка. Ну, ми всі знаємо, я не хочу розповідати про нього. Всі ми знаємо, всі ми оцінюємо, всі ми сприймаємо по-різному. Так от фото у нього з затриманим, кого на святвечір затримали депутата із Європейської солідарності, місцевого депутата Доманського. Доманський – це дуже рідкісний персонаж, друзі. Він ще став відомим в 15-му році. Тоді з нього зліпили оці ж есесовці, тоді будучи БПП, селищного голову Бруховецького селищного голову зліпили, втащили, затолкали. За ці роки урядування в Бруховичах він зумів вкрасти і продати всі вільні курортні землі. Розумієте, це ж курортна зона Бруховичі. Бруховичі, вибачте, я не як там наголос. Все продав, це ж біля Львова знаходиться. Львів'яни. Львів'яни, дивіться, що у вас робиться. І він продав не тільки вільні землі, друзі, він продав навіть землі Міністерства оборони. Розумієте? Навіть землі Міністерства оборони. І став вже доларовим мільйонером. Звичайний голова Бруховецького, селищний голова, якщо правильно, Бруховецька, доларовий мільйонер. Це що? І це всі бачили, правоохоронні органи бачили, громадські організації, активісти народні бачили, політичний бомонд. Це бачили члени однієї партії «Європейська солідарність». І нічого ніхто не помічав. Далі, я от буду різне брати. Заява То тієї ж Южаніною, про котру ми говорили в тому ж інтерв'ю, там, де вона каже, що ТЦК працюватимуть за кордоном. І вона каже, я не виключаю, що це питання вже обговорюється на консультаціях і зустрічах у посольствах, консульствах. Дивіться, це звичайна локшина на вуха. Ну, скажімо, це там не злочин, хтось мені скаже, а це політична боротьба, це думка людини. Так. Але якщо ми, а не ми, вони себе оголошують патріотами України, найчеснішими політиками суспільства українського, найкращими майбутніми лідерами України і майбутніми керманичами України, то таке неприпустимо. Ну я про... Давайте, не буде ТЦК ніколи, від слова ніколи працювати за кордоном. Скажіть мені, що таке наше ТЦК, наприклад, в Італії, або в Австрії, або в тій же Польщі, або в Іспанії. Ну ви собі уявляєте? Наше ТЦК працює в якому, ну, так як воно працює зараз в Україні, це взагалі ніяк. Що може бути? Представник ТЦК сидіти там в консульствах і в посольствах? Ну, можливо, буде сидіти. Ну, це, хоча й цього не буде, повірте мені. І цього не буде. Що він буде там робити? Підняли шум, там не будемо обмінювати паспорти, не будемо надавати консульські послуги і так далі. І що? Ну, я вважаю так. Правильно це чи неправильно, це інше питання. Да? Це питання, яке потрібно просто обговорити окремо. Але я вважаю так. Ви ж держава. Ми держава. І всі ті, хто це оголосив, хто зробив, це представники держави Україна, яка зараз стримує Російську Федерацію, яка зараз воює з Російською Федерацією, яка виборює волю, яка стала, ну, символом боротьби з терором, з мордом, з темрявою. І ви оголошуєте, і все. Так не можна. Ви або не оголошуєте, або оголошуєте і робите, доводите це до кінця, щоб там не було. Ось Трамп, я не знаю, доведе він до кінця чи ні, але він сказав, Гренландія повинна бути, і він це повторює. Так? Це як ото Карфаген повинен бути зруйнований. Ти або кажи, або і доводь до кінця, або мовчи. Сказали, покричали, пошуміли, знову столкнули людей, паспорти видаються, консульські послуги надаються. Все нормально. Повертати українців з Європи ні одна держава, я вже це наголошував, не буде ніколи. Ми створюємо Міністерство єдності. Для чого? Яке Міністерство єдності? Я це розповідав. Так от каже, що будуть працювати. Чому депутатка Європейської солідарності нагло Просто нагло, відкрито бреше. Втюхує людям неправду. І мовчить політичний бомонд. Друзі, я хочу паузу зробити і нагадати вам, що завтра у нас стрім о 20:00. Просто хочу попросити вас поставити зараз подобаєчки, от зараз прямо розповсюдити, дзвоник натиснути, щоб до вас приходили повідомлення, друзі, щоб ми були разом, радити, щоб до нас приходило більше людей і більше ми допомагали нашій армії, і більше чули альтернативу і чули інші думки. І тут ми, особливо в прямих ефірах, ми розмовляємо, ми дискусію проводимо між собою. Так що йдемо тепер далі. Далі, депутат Костенко, він заявив, що я за те, щоб воювали всі.
Не можна казати, що так, оці будуть воювати, бо вони старі, їм, в принципі, можна вмерти. Оці трошки молодші, вони хай не воюють. А оці взагалі там сидять вдома, тому що вони десь там, я не знаю, хороші, просто хороші люди молоді. Такого не може бути. І коли мені кажуть, там, ти хочеш молодих там відправити на фронт, я не хочу молодих відправити на фронт. Коли там говорять про 18-річних, я ні разу не сказав слово 18-річний. Це вже там жодного.
Ну, про зниження мобілізаційного віку ви за.
Да. Я хочу просто сказати, ні, я не за зниження мобілізаційного віку. Я за те, щоб воювали всі.
Угу.
А не була оця історія про те, що оці ні, а оці да. Чому? Тому що, ну, от знаєте, мені цікаво, от як зараз мислить наш народ. Ми хочемо кордон, от у них, от що ми хочемо кордони 91-го року, всі ж хочуть, всі хочуть.
Так.
Ми хочемо демобілізацію і хочемо відмінити мобілізацію. От це те, що хоче зараз наш народ. У когось спитай, вони всі цього хочуть. А як це можна співставити? Хто це має вийти і пояснити, що такого не буває?
Ну, він там багато чого наговорив, але як я зрозумів з його промови, що воювати повинні, ну це те, що я кажу завжди, воювати повинні в Україні всі. Якщо це мобілізація і мобілізація держави, то воювати повинні всі. І лавочка в парку, і пенсіонерка, і менеджер, і 18-річний не повинно бути розділу, повинно бути встановлені чіткі правила. Ось правила такі. Ось ці, да, люди не можуть воювати. Неважливо хто, давайте так. Але воно повинно бути встановлено. А не починати в це містечко під Києвом ми не поїдемо, ці авто ми не будемо трогати, в ці ресторани ми не будемо заходити. До можновладців ми взагалі ніколи нікуди не ходимо. А вони ж не означені правилами, що вони не будуть воювати. Де політичний бомонд?
Чому він нічого не заявляє? Скажіть, чому він нічого? Далі, депутат Бойко. Покричали, покричала опозиція, пошуміла, все, все, і що? Ну, звільнили його з комітетів. Я наголошував це вже ще тоді. Та ви краще зробили ще Бойку. У нього більше вільного часу, і він більше буде колотити в тіктоках, інстаграмах і скрізь, буде колотити нас, українців, між собою, розтягуючи, розтягуючи. І нічого не буде. А митниця наша? А хто призначений керувати митницею? Смілянський, який 10 років відновлює Укрпошту. І йде наша опозиція. Що ви скажете, що ти на опозицію? А дивіться, ось фото, пам'ятаєте, багато сміялись з цього фото на зруйнованому фоні Порошенка, Геращенка, вони посміхаються, у них все класно. Це така, ви вже бачили. Я просто хочу це в один контекст вести. Це така Людмила Дмитрівна Кльова. Вона мешканка Авдіївки, вона до заходу в Авдіївку орків, вона була проукраїнська жіночка. Вона вчителька. Вчителька наших дітей. Тепер уявіть, скільки таких вчителів не тільки в Авдіївці. Ось не потрібно. Я це не так мені не подобається, коли кажуть, це Донецьк, це Луганськ, або це таких кльових по всій країні. Від Авдіївці до Стрия, до Мукачева, до Черновців, до Сум, скрізь. А в Києві скільки таких кльових. І не тільки вчителів навчальних класів, а скільки он було вчителів вищих закладів, університетів, педагогів наших. Ось ця фото. А тепер ви подивіться відео, як вона зустрічається з Пушиліним.
И вот каждый город освобожденный, на елочке, если у вас будет висеть, сразу будет видно, насколько обширна наша Донецкая республика, правда? Мы все выдержим, пройдем эти все моменты, и будет еще лучше, чем было раньше.
Вона все кинула, вона зараз руська, вона зараз розмовляє тільки російською мовою. Вона була навіть завідувачою музеєм, да, української спадщини на території Авдіївки і прилеглих регіонів. Вона входила в вишиванках, вона вела якісь там гуртки по українській мові. Ну це було щось, тут щось. Зараз вона орчиха. І що вона зробила? Оце також для віруючих, для церкви, для тих, хто каже, що ці наші, це не наші. Вона забрала казанки з музею і влаштувала їх як колокола, да, колокол, чи як це по-українськи навіть не знаю, колокол. І вони дзвонять. З казанок з музею України. В Авдіївці зараз це колокол.
Вона любить Пушиліна, вона любить всіх. І ось тепер я хочу дійти до того, що, друзі, що немає у нас опозиції. Робимо підсумок. Апріорі. От беремо апріорі, як каже Порошенко, Геращенко, будь-хто проти влади, вони кажуть, що у нас немає більшості, у нас Верховний головнокомандувач Зеленський Володимир Олександрович зрадник, Єрмак агент КГБ, я не знаю, і всі інші агенти, навколо всі це росіяни, ми головні тут українці, і що влада у нас нікчемна, тільки ми боремося за Україну. У мене питання. По Бойку все? Більше не буде? Вони ж зразу що роблять? Блокують, зупиняють, кричать на всіх будь-яких майданчиках. Так от все по Бойку, все нормально по Бойку? Опозиція так звана, все нормально. Перестали, да? Ідемо далі. Ідемо далі. По Клименку він заявив нормальні речі. Чому ви не блокуєте трибуну і не вимагаєте зробити хаб і Клименко, да, хаб, щоб це призивали всіх, як каже Клименко. Всіх, починаючи з ваших навіть садівників, з ваших двоюродних братів, з депутатів, з ваших помічників. Блокуйте трибуну і змусьте ТЦК призивати всіх ваших дітей. Чому ви не блокуєте трибуну по словах вашої однопартійки Южаніної? Вона каже ТЦК за кордоном. Правильно, хай їде ТЦК за кордон, блокуйте, не давайте працювати Верховній Раді. Блокуйте, щоб синів Порошенка забрали. Хто там у нас ще? Чорновола. Щоб сина Южаніна перепровірили, МСЕКнули, він же не здатний воювати. Да? Луценка всіх, Чекалкіна. Чекалкіна за ним доглядає син. Чекалкін інвалід страшний, да? Ну, Береза, де ваші? Береза, Олешки, Лапіни, блокуйте і заставте ТЦК працювати справедливо, чесно. Ви бачили блокування трибуни по цим питанням? Блокуйте трибуни і створіть тимчасову слідчу комісію по Гончаренко, що він товариш ворюги, або по тій крадіжки землі його двоюрідної сестри, да, в Одесі. Блокуйте. Чому ви не блокуєте? Блокуйте за цю суддю Інну Білоус, з якої я почав. Ну це буде називатися, да, ви українці, да, ви українська опозиція, да, ви патріоти, да, я буду за вас, і багато буде за вас. А ще, а тепер от просто для всіх інших, особливо для підданих Порошенка і отієї фракції барижно-злочинної фракції, партії і всіх тих бариг злочинців, Яких потрібно не те, що саджати, їх потрібно виганяти з держави. Ось уявіть собі, на секундочку. Ось подивіться ще раз на це фото Порошенка, Геращенка і Кльової. Тепер уявіть, замість Кльова Людмила залишається, а там Зеленський і Єрмак. Уявіть, що було би не тільки від них, уявіть би, що було від цих людей, які вважають себе також Україною. Ну, я не хочу ображати, але давайте так, просто такі щирі порохоботи. Що б вони робили, якби на цьому фото був Зеленський з Єрмаком або з Оленою Зеленською і з цією Людмилою Кльовою. А потім було ось це знову відео, що ви бачили. Ось ця її робота в Авдіївці. Я просто хочу, щоб ми іноді намагалися подумати. Як кажуть, то всі кажуть, почни з себе. Ніхто з протилежної сторони не хоче навіть думати починати з себе. Протилежної сторони до влади, я маю на увазі. І мене там сварять, і ти мені вже надоел, я не хочу с тобой это, когда ти починаєш хвалити владу. Та я не хвалю нікого. Я просто хочу показати, що влада – це ми. Ми такі ж. Ми хочемо бути ось з Кльовою Людмилою, але щоб нас тут не бачили. І це не ми. Ні-ні-ні, ми такого не можемо робити. Ні, ми такого ніколи не зробимо. Правильно? Ну так же виходить. Ми можемо кричати всіх мобілізувати. Ми не будемо за це відстоювати. Ми будемо казати, що ТЦК буде працювати за кордоном. Казати. А дітей своїх будемо ховати за кордоном. А інші навколо цих людей, знаючи цих людей, будуть мовчати, за них нічого не казати. Але хтось повинен це вирішити. Хто? Перша особа держави з вами? А давайте хай перша особа почне з кожного з нас. З вас, опоненти. От з кожного з вас. Перша особа хай почне з кожного. От хто хоче, щоб перша особа навела порядок. В житті у кожного все гладко, все золото, все блищить. Ой, не впевнений. Я сьогодні заговорився дуже сильно. Завтра у нас стрім о 20:00. Я хочу попросити вас поставити зараз подобаєчки, от зараз прямо розповсюдити, дзвоник натиснути, щоб до вас приходили повідомлення, друзі, щоб ми були разом, да, радити, щоб до нас приходило більше людей і більше ми допомагали нашій армії, і більше чули альтернативу і чули інші думки. І тут ми, особливо в прямих ефірах, розмовляємо, ми дискусію проводимо між собою. Борг у нас ще, здається, 15 800. Я хочу подякувати, друзі, вам за ваші донати. А розмова така, мене, знаєте, отакі от думки, отакі приклади, отакі розмови, ну вони не додають настрою, але вони можуть спонукати думати. Це нормально. І знову ж кажу, ніколи не потрібно вішати носа, просто потрібно думати. Подивіться, друзі, відео подяк наших воїнів, нашої захисниці, яка дякує за дрони, ті, що ми їм вислали, ті, які ми оплачуємо.
Бажаю здоров'я. Ми, бійці 48-го окремого штурмового батальйону, хотіли би висловити подяку Олексію Ляшенко та його підписникам за надані FPV-дрони. Так само ми би хотіли подякувати виробнику Одін. Спокійного неба, слава Україні!
Героям слава!
Величезна подяка. Просто, бачите, захисниця, наша жіночка, прекрасна україночка, вона воює, вони зараз знаходяться на пункті, там, де вони займаються безпілотниками, там, де вони літають. Друзі, велика, велика подяка вам за це. І вони вам всі дякують. А також величезна, величезна подяка Кірпа Олені. Хтось о 18:03, 17:06, 20:02 вчора на Монобанк без прізвища перерахували. Парфеновій Наталії, Панченко Валентині, Бешкета Ірені. Можливо, я неправильно ставлю наголос, вибачте мене. Савченко Олександрі, Барані Марини, дякую вам, пані Марина. Величезна подяка особиста 30 на 70, дякую вам, пані Марина. Кобзар Станіславу, Терлецькій Тетяні, Яковлеву Олександру 50 на 50, дякую вам, пане Олександре, дуже вам дякую. Нікітіна Валентині, Омельченко Олені 30 на 70, дякую вам, пані Олена, велика, велика подяка. Ройтштейн Белій, велика вам подяка, пані Бела. А також Бурдєній Галині, яка перерахувала на Paypal. Друзі, тут всі є реквізити під кожним відео в розділі «Опис». Заходьте, там є телеграм-канал. Хто хоче бачити оперативну ситуацію по державі, по світу, там в телеграм-каналі це оперативні новини. І не тільки мої, скрізь, і мої, і різні. Заходьте, підписуйтесь, давайте будемо скрізь разом, друзі. Завтра, ще раз нагадую, у нас прямий ефір. Україна переможе.